Добрий день. В нас турнір на чотирьохзіркових без відхилу. Ну то добре, давайте спробуємо таку команду. І що, хоча що тут брати блокіраторів, коли мультиків так багато, ні? Може, замість цієї взяти щось цікавіше? Що цікавіше ударника? Ну, давай так візьмемо. І. А може, взагалі червоних взяти? Ось так, наприклад. Взяти цього. Так. Ну і замість цього ось так взяти. Ну, так спробувати пограти, що воно буде. Потестимо. Поїхали. Так. Фіолетовий кристал — це добре. Це ми любимо. Давай ось так одразу. Так. Ну і тут пошукаємо щось. Синеньких трошки. Трошки червоненьких зберемо. Чудово. Одним головняком менше. Ану. Давай ось так. Ну, майже. Так, ну і мавпа тут одна вже нічого не зробить. Давай доб'ємо її. Ну, а червоні відіграли добре, не заважали нікому. Так. Та поїхали. Спробуємо ще раз. Так. Ну, давай четвірку складемо одразу. У мене, до речі, теж є цей Lion String. Але я ще не прокачав його, не знаю, як він. А ну. Угу. І то буде забирати в мене зараз здоров'я чи що?
Так. Ну, давай ось так зробимо. Так, червоних зарядили ми. Та не заряджай же ти всіх останніх, ні? Давай так. Будемо пробувати лісю прибрати. Але прибрали кіпріота. Ну, добре, можна і так. Поїхали. Ось так. Перезарядимо знову червоного. Угу. Перезарядили нормально так. Ага, Коліну трохи не вистачило. Ну, добре. <clears throat> Ну, тут, певно, закінчили. Так. Знову мультики. Поїхали. Угу. Давай зберемо фіолетових. Ага. З червоними, так. Давай сюди запустимо. Давай так, так, ось так. Є. А ну що тут по Кедману влетить? Ну, майже, майже добили. А він, падло, все зняв ще, до речі. Ну, добре. Це вас все одно не врятує. Угу. Грегу так добре перелетіло, ні?
Минутку забыл потерять.
Так. О, контратака. Було б непогано її знімати, хто мені що скаже. А якщо взяти лісю і камінням знімати? Це мені більше подобається. Може, там щось і заблочить ще. Поїхав. Трохи розбавимо кольори наші. Ого.
Так, ну давай так якось зіграємо. Угу. Давай ще хай заряджається. Фіолетовий. Тут червоних зірвемо. Та і. Ого. Хто там отримав мій пописку, ні? Давай так. Так, однією проблемою менше добили. Давай, може, доб'ємо його все ж таки, ні? Да, добили. Якось скитл скала не хочеться скидати. Візьмемо ще червоних. Та й доб'ємо їх, певно, ні? Так. Так. Ну і крайній бій на сьогодні. Ой, потрібно було червоного взяти. Давай тут фіол. Щось тут пошукаємо. Угу. Кристал знайшли. Так. Ага. Ну, Колін добре відіграв так, як будто і не було його. Ага. Ну, сподіваюсь, доб'ємо його чи ні? Так, добили. Тепер зараз Колян буде лупити. З гримом. Нічого собі. Щось так насипали, що я аж трохи вражений, якщо чесно.
Ну, заботься ти, ні? Звісно, що ні. Ну добре, зараз будемо від м'якої шкіри відігравати. Давай ще зарядимо червоних. Доби її чи що. О! Ну що, друже? Давай пробувати, хто кого. Давай ще раз. Так. Щось все ж таки тримають ці горгулі. Ну, якось так ми закінчили. Але оборону я щось виставив так, що вона, певно, в'є закінчить. Були в мене надії на цього кіпра, що міньйони месери, але щось нічого він не робить, певно. Добре, всім гарного дня, до побачення.